Усім привіт! Відеоогляд такого станочка Vitals 70 ватний, 1600 оборотів, діапазон сверликів він може точити від двойки до десятки. Гарний, зручний, компактний, простий в користуванні, може користуватися і людина, що має практику, і також звичайні користувачі, як тільки хочуть придбати і вже мати вдома для того, щоб собі попідтягувати сверла, якщо вони мають багато роботи для використання. Ось насадки продаються окремо, голова робоча. Тобто, якщо зноситься камінь, або якщо потрібно від десятки і більше сверло заточити, є окремо ось такі голови. Компанія Vitals дає 3 роки гарантії на такий станочок. В принципі, він є простенький, недорогий, вартість його від 40 доларів до 50, в залежності на яких площадках продається. І дуже, от зараз попробуємо заточити таке звичайне сверло. Тут можна підрегулювати висоту, тобто відстані між камнем і корпусом, наскільки має багато знімати, тобто є така звичайна регулювання. Вона підкручується, піджимається лише тоді, коли вже сверло стоїть в даному калібровочному отворі. І потрошечки, полегенько, не притискаючи, щоб сверло не перегріти його, бо тому що якщо перегріється, тоді воно вже буде ослаблене в цьому місці. Це робимо, як то кажуть, з розумом і з чуттям. От зараз ми вімкнемо. Так. Досить непогано вийшло. В роботі я його спробую і також обов'язково виставлю відео, чи воно заточило нормально, чи гостре сверло, чи воно дійсності сверлить, а не шкрабає. Ось такого плану в мене вийшло сьогодні відео огляд станочка. Кому сподобалось, пишемо коментарі, ставимо лайки, підписуємося. Дякую, гарного дня!